Років тому назад уже над нашою ненькою Україною понад тисячу років. Тому що Божа Матір Оранта, яка знаходиться в вівтарі нашої Софії Київської, а Софія Київська цього року святкує своє тисячоліття. Понад п'ятсот років Божа Матір є заступницею нашого христолюбивого українського війська. Згадаймо козацький гімн, козацьку пісню. Нам поможе святий Юр і пречиста мати ворога здолати. І ось, дорогі мої, ми з вами стоїмо в переддень сімдесятиліття народження легендарної, славної української повстанчеської армії, яка народилася на Покрову в далекому вже сьогодні тисяча дев'ятсот сорок другому році. І на слідуючий рік ми святкуватимемо славний ювілей сімдесятиліття Української повстанчеської армії, яка, дорогі мої, виникла без, між двома сильними військовими потугами, між коричневою чумою фашизма і між червоною чумою комунізму. І ось, дорогі мої, оця смілива українська повстанчеська армія, тилом якої була українська хата, боролася десятиліття і пережила ката народів Сталіна. І тільки, дорогі мої, десь в середині п'ятдесятих років були розгромлені останні бункери.